Я Христинка. Моя бабуся Маруся приказує: наша Христя в намисті. Я ото й думаю, чого це її люди називають Триндичихою. Питаю: бабушко, а хто така Триндичиха? А вона сміється і каже: тринди-ринди з маком борщ. То чи буває борщ з маком? Хоча б спробувати. Мою бабусю не переслухаєш. Така говірка, така говірка. В неї на кожне слово примовка, на кожне діло приказка. Ото дивлюсь, а на дворі дощик не крапає, а бабуся ж до нього: Дощику, дощику, припусти, припусти, на бабині капусти, на дідове просо, щоб росло не косо, на бабині м'яти, щоб не поливати. Ото просю: бабушко, розкажіть казку. Вона й починає. Жили були дід та баба, була у них вівця. Почнемо з кінця. Жили були дід та баба, була у них вівця. Почнемо з кінця. Ото від цієї казки ні кінця, ні краю. Кажу: бабушко, ну вже набридла ця сказка, розкажіть другу. Ну, слухай, кажу, кажу казку про бабу Палашку та про діда Петруся, от і казочка уся. Ну що, хороша моя казка? Ні, погана, погана, вреднічаю. А бабуся й соглашається. Ти кажеш погана, і я кажу погана. Слухай лучше. Розкажу я Христі казку. Ліз вовк через перелазку та через перетику, обідрав собі ніс та пику. Я так реготала, так реготала, що аж гикалка напала. А бабуся й приказує: гикалка, гикалка, піди до води, на кого хоч, на того напади. Хоч на коня, хоч на корову, тільки не на Христю чорноброву. Хіба я чорноброва? Ото бабушка вигадує. А гикалка й перестала. Аж ось Галинка, подружка моя, прибігла, а бабуся нам загадує загадку. Стоїть дід у куточку, підв'язаний мотузочком, а ми гульку по куткам. Де ж той дід? Туди-сюди. Бачимо, у кутку біля печі віник стоїть, ще й мотузкою підв'язаний. Так ось і дід, так ось і дід, це віник. Чуємо, малий Михайлик заплакав. Бабуся підійшла до колиски і співає: Ой ти, котку сірий, замети нам сіни, а ти, коцьку рудьку, затопи нам грубку, а ти, котку волохатий, Не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти. А-а-а. А Мишко ніяк не хоче спати, капризулькає, мабуть, вже виспався. Бабуся бере братика на руки і починає чукикати. Чук-чук-чуканики, пошив тато жупаника, і пошив, і надів, Михайлика поглядів. Чук-чук-чук-чук. А Михайлик сміється, вибрикує, радіє. Ото бачите, як багато знає моя бабуся, і я в неї навчуся.